Сувора зима дві тисячі шостого року. Було холодно, і маленький хлопчик Рома йшов в школу в свій третій Б-клас. В той час в Детройті компанія Toyota презентує шосте покоління легендарної моделі Camry, яка мала знищити всіх у Д-класі. Е, може, це була і не зима, і я тоді був на канікулах, взагалі в школу не ходив, але це не має значення, тому що так потрібно для драматургії. До чого це все було? До того, що треба згадати про історію. Так, у нас сьогодні Toyota Camry, яку більше прийнято називати в країні Camry сорок. Але чи задумувались ви над тим, що цього автомобіля, як і Camry, в принципі, могло б не існувати, якби в свій час в сімдесятих роках після, я б сказав, доволі провального автомобіля Toyota Celica Camry японські інженери і маркетологи не продовжили гнути свою лінію і не створили б автомобіль Toyota Camry першого покоління. Чому провалилась Celica Camry? Вони взяли спортивну заряджену машину Toyota Celica і створили з неї седан преміум сегменту. Звичайно, люди, які знають назву Celica, чекали від цього автомобіля якихось драйвових емоцій, керованості, але дев'яносто кінських сил в великому седані абсолютно цих якихось яскравих феєричних емоцій не давали. Відповідно, авто провалилось, але уже вісімдесят другого року була презентована Toyota Camry. Дещо більша, дещо комфортніша, дещо оснащеніша, і все це дало свої плоди. Відповідно, ця філософія продовжувалась, і наше авто в шостому поколінні зберегло ось ці традиції великих, комфортних седанів з гарним рівнем оснащення, про що ми поговоримо пізніше. Але задумаємось про інше. Сьогодні на дворі двадцять четвертий рік. Екземпляру, який у нас на тесті, сімнадцять років. Навіть наймолодшим авто тринадцять. Чи варті вони ще чогось, в принципі, в цьому світі? Коротше, назву відео ви бачили. Стареньке відро чи нормальне вічне авто. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Сьогодні ми так дуже пізно сказали цю фразу, тому зараз не буде вставочки з красивими кадрами машини, а ми зразу поговоримо далі. А якщо у вашого автомобіля пробіг так само великий, як і в цієї Toyota Camry, то у мене є для вас присадка бі два Oil Treatment від Bardahl, яка покращує характеристики мастила, зменшує зношуваність деталей, відновлює компресію, потужність, віддачу. І тільки з нашим промокодом, який ви бачите зараз на екрані, ви отримаєте знижку у десять відсотків на всю продукцію Bardahl на їх офіційному сайті. Тому переходьте, посилання в описі під відео, купуйте і для ваших машин тільки най-най-найкраще. Зізнаюсь, що це перша Camry сорок, за кермом якої я їжджу, і перше враження реально позитивне. Я розумію, що воно сильно залежатиме від стану автомобіля. У нас машина доглянута, нічого не стукає, нічого не скрипить, підвіска зроблена, все ок. Е, якщо буде зворотня ситуація, то, звичайно, це впливатиме на ваші відчуття. Але давайте йти поступово. Перше – це підвіска. Підвіска м'яка, за рахунок чого, звичайно, машина валка.
Якщо ми говоримо про рульове керування, ніякої гостроти на кермі тут немає. Це не бі ем ве, тут зовсім інша філософія, але при цьому вона дуже впевнено тримається в поворотах, на трасі, навіть на великій швидкості. Пункт перший, за рахунок довгих передач у вас навіть на великій швидкості низькі обороти, що суперкомфортно. І е, в машини досить низький центр ваги, як зазначали інженери. І за рахунок цього помітно, що вона в поворотах навіть на великій швидкості дуже гарно тримає ось цю дугу повороту. Тому тут однозначно лайки. Звичайно, що Camry – це не та машина, яка провокує вас на агресивну їзду, як це знову ж таки буде там з вищезгаданою бі ем ве чи навіть Audi. Це машина для того, щоб е, набрати швидкість, розслабитись і їхати на великій, припустимо, відстані. І ще момент, який теж вас не мотивує ганяти, це не дуже хороші гальма. Е, відверто, якщо порівняти з конкурентами, навіть з тим самим Passatом, мені здається, що там гальма краще. Якось так. По вартості запчастин, які потрібні для обслуговування підвіски цього автомобіля, відзначимо такі моменти. Значить, передні амортизатори можна придбати від три тисячі сімсот до дев'яти тисяч в оригіналі. Задні амортизатори хороших виробників від три тисячі п'ятсот до оригінальних семи тисяч. Шарові опори в передній підвісці у нас від п'ятисот до хороших порядка тисячі триста. Передні гальмівні колодки, наприклад, тисяча двісті — тисяча п'ятсот гривень. Ну, якщо хтось знає більше ціни, припустимо, на сайлент-блоки чи якісь інші елементи, можете ділитись в коментарях, відповідно, ділитись також і своїм досвідом експлуатації цих автомобілів, поки ми полетіли говорити далі. Так, про дизайн Toyota треба або гарно, або ніяк, тому що потім в коментарях наваляться тойотоводи і просто тебе заб'ють ногами. Так от, я вам скажу про дизайн Toyota Camry свою особисту думку: ніяк. Ну, зараз можна говорити про те, що незважаючи на те, що машині вже там п'ятнадцять-сімнадцять років, її дизайн виглядає досить актуальним і так далі, але все це пов'язано лише з тим, що Toyota – це той бренд автомобілів, який, в принципі, в усіх моделях, окрім, напевно, еф джей Cruiser, дотримується ось такої стриманості, і за рахунок цієї стриманості автомобілі не так швидко застарівають. Сказати, що я б зараз міг переплутати сучасну Camry і цю, ну точно язик не повернеться. Але що ми маємо? Автомобіль випускається з дві тисячі шостого року, в дві тисячі десятому був рестайлінг. Змінився дещо бампер, змінилася задня оптика, з'явилась там в топових версіях хромована накладка над номером, але так особливо глобальних змін не було. Е, значить, що ми бачимо? По передній оптиці ми бачимо ось тут красиву лінзочку, е, фари світять для цього автомобіля доволі непогано. Так, ніяких визначних особливостей нема. У нас машина на невеликих дисках, якщо поставити сюди красивого малюнку, будуть виглядати набагато яскравіше і машина буде виглядати спортивніше.
Також ми бачимо, що у нас до рест, у нас в дзеркалах заднього виду немає повторювачів поворотів, і якби все. Єдине, що мені хочеться додати, це такий спогад з дитинства про Toyota Camry, це те, що вона завжди виглядала такою преміальною, солідною. Багато хто любить згадувати відео, що це улюблена машина там депутатів і так далі. Але дійсно, Toyota зроблена таким чином, що немає такого відчуття, як часто буває з бі ем ве, що хочеться втулити спойлер, задній дифузор, якийсь сплітер попереду. Це зовсім інша філософія, яка мені подобається, що продовжується абсолютно в усіх аспектах, пов'язаних з цим автомобілем. Як технічно, так зовні, так і по оснащенню, так і по відчуттях фух, за кермом. Оце наговорив. Поставте лайк, якщо вам подобається говорити про дизайн автомобілів так, як це подобається мені. І, в принципі, поставте лайк, напишіть коментар, тому що ви знаєте, наскільки ми цінуємо і любимо, коли ви це робите. Так, I'm sorry, трошки відволіклись, настав час поговорити про ціни на кузовні запчастини. Так от, відкриваємо, е, значить, сайт, який ми не будемо рекламувати, бо нам не заплатили. Припустимо, він називатиметься бі ем ікс. Передній бампер у нас коштує, починаючи від тисячі вісімсот гривень абсолютно голий, закінчуючи зібраним у двісті, двісті п'ятдесят або навіть триста доларів. Капот. Я знайшов варіанти, починаючи від п'яти з половиною тисяч гривень, закінчуючи чотириста п'ятдесят доларів. Передні крила у нас від тисячі двісті п'ятдесят, це, по-моєму, якийсь дуже жорсткий Тайвань, закінчуючи сто двадцять доларів за уже пофарбоване кольоровеньке крило. В принципі, прайс більш ніж адекватні. Я не знаю, наскільки реально знайти ці запчастини в хорошому стані, особливо беушні, тому що машини з великими пробігами і так далі. Але самі розумієте, для порівняння з цінами тепер будете орієнтуватися. І тоді нагадаю ще раз, щоб ви ставили лайк, якщо вам подобається, що ми озвучимо ціни на запчастини. Все, пішли. Перші враження від салону насправді у мене були дуже приємні, тому що пункт перший – це якісні матеріали. Машина не нова, але ти відчуваєш, що запарювались, м'якенький пластик, все гарно зібрано, попри те, що стовідсотково тут щось розбиралось, щось ремонтувалось, але нічого не скрипить, не заважає. Хороша посадка, зручне сидіння. Про те, які тут бувають варіанти салону, ми поговоримо окремо, але загальні висновки. Класне кермо, хороша ергономіка, не дуже мені подобаються оці руді вставки під дерево, але це не найстрашніше, що бувало в Toyota Camry, бо всі ви бачили ось це. Тут десь картинка буде з таким рожевим деревом, який бував в цих автомобілях. Що стосується архітектури, то я вам скажу, що отут дійсно не відчувається, що машина дві тисячі сьомого року, тому що Дуже багато сучасніших автомобілів е, зроблені зі схожою концепцією. Так, дуже впливає на візуал те, що у нас тут довстановлена вже китайська мультимедійна система з екраном, але навіть якби її не було, виглядає доволі непогано. Подобається комбінація кольорів. Дуже було б прикольно побачити якусь цікавішу панель приладів, але маємо те, що маємо. Бортовий комп'ютер, є у нас основна інформація, як і у всіх автомобілях, нічого особливого. Також зауважу такий момент, який мене здивував, який я не часто зустрічав в інших авто, це те, що у нас мультикермо, де можна керувати по стандарту мультимедіа, і з правої сторони у нас можливість керувати клімат-контролем. Таке я, напевно, майже ніде не зустрічав. Е, якщо хтось знає ще таке авто, можете поділитися своєю думкою і спогадами в коментарях. Е, немає у нас тут кнопки старт-стоп, е, але є у нас круїз-контроль, є у нас клімат-контроль, причому двозонний, е, але бували версії і простіші. По обивці на сидіннях у нас тканина, але, звичайно, були версії з шкіряними салонами. Він був і чорний, він був і бежевий, виглядало, звичайно, топово, але навіть цей велюр з часом не втратив свій вигляд. Якщо машину гарненько відхімчистити, буде виглядати дуже пристойно, і при пробізі в двісті вісімдесят п'ять тисяч абсолютно сідушка не просіла і бокова підтримка ціленька. Є у нас великий підлокітник, який регулюється у нас по виліту, і що мені подобається, це те, що на центральній консолі у нас є е, ніші, є у нас два підстаканники, і вони закриті кришками, що дуже сильно впливає на естетичне сприйняття салону. Значить, в кращих комплектаціях у нас тут ще міг бути люк, у нас ще міг бути підігрів сидінь, якого немає тут. Всі електросклопідйомники у нас з автоматичним опусканням і підніманням. Якщо хтось не розуміє, що я маю на увазі, це те, що ви не повинні тримати кнопку постійно, а затиснули її до кінця, відпускаєте, і скло саме опускається повністю вниз. Традиційний звичайний селектор перемикання передач, ну, типу, нічого особливого, але зрозуміло. І навіть я, покатавшись буквально пару тижнів тому на найновішому рав чотири, сідаю в Camry і бачу, що е, є філософія Toyota, є певні традиції. Я вам скажу більше, е, що я часто згадую відео про те, що багато людей пересідають з Toyota на Toyota. Так вийшло і в цьому випадку. Е, власник цієї Toyota пересів на рав чотири гібрид. І це така досить популярна тенденція серед власників таких авто. Але от сівши на задній ряд, я вам можу сказати те, що тут же ж продовжується ця концепція, що Toyota – це комфортний, м'який автомобіль, не створений для спорту і так далі. От заднє сидіння – це просто м'який диван. Це отака американська стратегія, мені здається, побудови автомобілів, коли ти сідаєш тут і в тебе немає цього чіткого розподілу на два окремих місця. М'ягенько, комфортно, по запасу місця для колін Переднє сидіння досить сильно відсунуте, але тим не менше я ось сідаю, нормально не впираюсь. Є у нас пластик, є у нас класно зроблені кишеньки, як для дві тисячі сьомого року, м'якенький підлокітник з двома підстаканниками. Ну, начебто все, е, окрім того, що ще є дефлектори для задніх пасажирів і дуже низький центральний тунель, е, за що, безперечно, лайк. Йде. У більшості відео про Camry сорок, які ви бачили, згадують про два двигуни. два і чотири десятих літра з індексом два А Зет Ф Е і три з половиною літра, який два Ж Р Ф Е. Але я хочу додати ще сюди і гібридну силову установку, яка, в принципі, на Camry шостого покоління і була вперше в седанах додана. Це був той самий два і чотири плюс електромотор на сорок кінських сил, що ми знаємо у випадку Toyota, це супер прикольний, надійний і економічний варіант. Але все ж таки про найбільш популярний. Це у нас два і чотири. Він використовувався у різних моделей Toyota і в різних машинах, в різних варіаціях видавав різну потужність. Це могло бути сто шістдесят, сто шістдесят один, сто п'ятдесят вісім і сто сімдесят сім кінських сил. Оснащувались вони п'ятиступінчатою механікою або е, автоматом. Е, відповідно, е, машина у нас не супер з точки зору динаміки, ми про це вже поговорили, але ми розуміємо, що цей мотор, як показала практика, супер надійний. Е, він у нас встановлювався ще на попередньому поколінні Camry в трошки недоробленому вигляді. Е, тут позбавились деяких дитячих хвороб і мотор реально топчик. У нас двісті вісімдесят п'ять пробігу на одометрі, і машина ще, я впевнений, їздитиме і їздитиме. Дуже багато хто каже, що треба вибирати три з половиною літра, тому що динаміка, розгін до сотні сім секунд, там інша коробка передач встановлюється, але, на мою думку, це тотальне безглуздя, тому що Camry налаштована для комфортної їзди. Вона все одно не буде гоночним автомобілем, вона все одно не рулиться так різко, драйвово, як інші навіть автомобілі цього ж класу, тому це, як на мене, просто зайва трата грошей, як на безпосередньо саму машину, яка буде дорожча, так і, звичайно, на пальне. Але до надійності зауважень знову ж таки нема. І хай там деякі люди пишуть, що надійність Toyota – це міф, але, як показує практика, дійсно при правильній експлуатації цього автомобіля можна проїхати не одну, не дві і навіть не п'ять сотень тисяч кілометрів абсолютно без жодних зауважень і нарікань. Але те, що тут хороші надійні двигуни, не означає абсолютно, що їх не потрібно обслуговувати, там міняти масло раз в двісті тисяч і так далі. Значить, що стосується вартості, то фільтр масляний можна придбати починаючи буквально від двохсот гривень, закінчуючи оригінальними у тисячу сто п'ятдесят. Фільтр повітряний від чотириста п'ятдесят до дві тисячі гривень в оригіналі, свічки від п'ятсот до дев'ятсот і, припустимо, ремінь допоміжних агрегатів від сімсот двадцять до чомусь в оригіналі аж чотири вісімсот. Тобто, по факту, на даний момент часу ціни на запчастини я вважаю досить адекватними, і навіть якщо їх порівнювати там з конкурентами із ВАГ-групи, то в деякій мірі навіть набагато лояльніші. Хто згоден зі мною, зі мною, може написати в коментарях. Хто не згоден і має, наприклад, Passat бі шість, який є конкурентом цієї машини, напишіть, скільки аналогічні елементи обходяться вам, і кожен зробить свої висновки. Якщо ми говоримо про суб'єктивні враження від керування цим автомобілем, то мені подобається її оглядовість, мені подобається е, те, які тут дзеркала заднього виду, все чітко видно, е, машина абсолютно зрозуміла. У нас є камера заднього виду довстановлена, тому по місту дуже легко паркуватись, і також у нас є парктроніки спереду та ззаду. Якщо підсумовувати якось враження від цього автомобіля, то я розумію, що коли ти купуєш е, типу преміум сегмент, але дві тисячі сьомого року, то скоріше за все преміумом як таким тут уже не особливо пахне, і ти цю машину будеш експлуатувати в інших цілях. І я дуже багато знаю людей, які купляли Camry, що сороковки, що наступне покоління, саме в якості сімейних автомобілів, і тут вони абсолютно себе виправдовують. Ми вже згадували про те, що ця машина не провокує вас на якісь е, драйверські емоції. Е, І це пов'язано не лише з динамікою, але й з витратою пального. Якщо ми говоримо про конкретно наш два і чотири десятих літра, то тут, якщо їхати в спокійному режимі на бензині, то можна е, отримувати витрату пального там в порядка одинадцять-дванадцять літрів. Якщо ж ви захочете погазувати, то можете побачити цифри і в шістнадцять, і в сімнадцять. Тому самі розумієте, що у випадку з двигуном три і п'ять це все, це все ще сильно збільшується. Але правильна Toyota Camry, звичайно, з газиком, як і в нашому випадку, це дає можливість суттєво економити, тому що, хоча витрата там збільшується відсотків на п'ятнадцять, але все ж таки газ зараз в два рази дешевше за бензин. За рахунок цього Camry знову ж таки дуже сильно підходить і дуже сильно подобається людям, яким потрібне сімейне комфортне авто, для того, щоб при цьому не витрачати величезні гроші на її експлуатацію. Слухайте, ну багажник реально топовий, об'єм, якщо я не помиляюсь, п'ятсот тридцять п'ять літрів. Мені дуже подобається, що він широкий, оббитий непоганим матеріалом всередині. Єдине, що саме е, ніша, е, через яку ти можеш пропхати якісь е, довгі вантажі, скинувши спинки заднього ряду, трошки завузька, як на мене, але це такі технічні особливості, які особливого значення при виборі машини не мають. Має значення, що правильно, ціна. І тут дуже цікавий пункт. Я от зараз в режимі онлайн відкриваю сервіс з продажу автомобілів, вибираю Camry, до Rest, Rest, байдуже, і фільтрую їх від дешевих до дорогих. Найдешевший варіант у нас, у нас коштує сім тисяч чотириста п'ятдесят. Якщо я зараз відфільтрую навпаки від дорогих до дешевих, я побачу найдорожчий варіант шістнадцять тисяч п'ятсот. дев'ять тисяч різниці. Різниця в, там майже в два з половиною рази.
Ви можете сказати, що все логічно, тому що може бути звичайний варіант там на два і чотири літра в базовій комплектації з великим пробігом, а може бути топовий три і п'ять з пробігом сто п'ятдесят тисяч. Ніякої логіки абсолютно в цінах ось тут немає. Найдорожчий може бути варіант з пробігом в триста тисяч, а варіант з заявленими двісті тридцять десь всередині списку. Тому тут все вже більше залежить від людини, яка її виставляє, і наскільки вона любить свою машину. Але по факту я вам скажу, що якщо говорити про ось такий варіант, як у нас, року дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого, то адекватний прайс, який я можу за неї назвати, ну ще до дев'яти тисяч. Е, більше я особисто б за неї відда-, не віддав. Е, якщо ви згодні зі мною, можете е, написати в коментарях е, або написати, що би ви краще обрали замість цієї Toyota Camry. Е, якщо говорити про якісь ось ці прайси, типу чотирнадцять, п'ятнадцять, навіть за одинадцятий рік, вибачте, ну, мені здається, що можна повибирати уже щось краще. Так, це безсмертна Toyota, це вічна машина, яка не ламається і так далі і тому подібне. Але, ну, come on. Сороковка, Camry. Ні. То все ж таки вічне авто чи старе відро? Давайте розберемось. Звичайно, після експлуатації цієї машини мені не повернеться язик сказати, що це старе відро. Це достойний автомобіль, і якщо знайти таку машину в хорошому, гідному стані, я впевнений, що ви отримуватимете від неї тільки абсолютне задоволення. А зараз я хочу подякувати, що ви були з нами, що ви додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па і до нових зустрічей. Що й так швидко, ти зацінив? Калуська школа. Я не вчився ніколи в калуських школах, але передаю всім вчителькам Калуша привіт.